Рік дорослих рішень для козирогів дві тисячі двадцять шостий. Це може стосуватися сімейних відносин, нерухомості, родини і вашої ділової сфери і партнерства. Особливо відчувають зміну структури, відказ від планів, зміни у планах, від ієрархії. Життєва формула, вона змінюється, відповідальності стає ще більше, ну, тобто зміна йде у обов'язках, у відповідальності, у роботі, у сімейних відносинах. Це дається нелегко, особливо відчувають люди, які народжені козироги з двадцять п'ятого грудня по одинадцяте січня. Якщо у козирогів взагалі є намір покращити свій стан у ділових відносинах, у партнерстві свій статус, вирішити якісь судові справи, то слід скористатися цим періодом до липня дві тисячі двадцять шостого року. Ще можливості відкриті всі, надаються і зв'язки, і люди, і ваша популярність у суспільстві також вона на класному такому позитивному, позитивній ноті. Особливо це відчувають люди, які народжені з першого січня по двадцять перше число. А також після липня дві тисячі двадцять шостого року тема матеріальних статків, матеріального становища, забезпечення, вона стає все більш актуальна і сфокусована у козирогів. Трансформація йде плавна щодо ваших фінансових надходжень. Також доводиться і взагалі ви вирішуєте фінансові питання щодо спадкових справ, банківських справ, інвестицій і таке інше. Тобто ймовірні суттєві фінансові надбання і рішення. Небезпечний або такий загострений період – це в нас з сімнадцятого лютого по третє березня і також з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять шостого року. Особливо це відчувають козироги, які народжені з двадцять другого грудня по двадцять восьме число. Також ці щасливчики в нас можуть з квітня дві тисячі двадцять шостого року відчути зміни щодо вашого режиму, графіку, роботи, колективу. Також слід приділити увагу вашому здоров'ю, харчуванню і взагалі, тобто це ймовірні такі кардинальні суттєві зміни. А перші дзвоники ви могли відчувати ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. То на протязі дві тисячі двадцять шостого року, козироги, ви відчуваєте, що так, як було раніше у роботі, в матеріальному, ну, в заробітках, так не буде.